З начальником Запорізької обласної військової адміністрації Юрієм Малашко. Він нам докладніше розповість про те, що відбувалося під час цих навчань. Пане Юрію, доброго дня.
Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Так, пане Юрію, тут розпочнемо з того, що все-таки це моделювання та ситуації, можливо, такий постановочний момент. Хотілося б, щоб на рівні постановки воно і закінчилося відповідно, але все ж розкажіть трішки про перебіг цих спеціальних навчань, для кого вони були передбачені і де відбувалися.
Ну, саме найголовніше, так, це, в принципі, моделювання, але ми брали саме найгірший варіант, що може статися на Запорізькій атомній електростанції, і ми відпрацьовували всі ті заходи реагування на цю надзвичайну ситуацію. Особливо це саме найголовніше координація всіх сил і засобів, які залучалися до навчання, і реагування, і реагування. Під час навчання ми відпрацьовували майже, не майже, а все. Від початку, як люди, забирати людей евакуації, провести їх дезінфікацію і також направлення їх до безпечних зон. Під час навчань були залучені у нас як і такі сили і засоби, як Міністерство внутрішніх справ, Міністерство енергетики, відповідно Запорізька обласна військова адміністрація, департам... Державна служба надзвичайних ситуацій, Енергоатом, гідрометричний центр і так далі. Тобто ми перевіряли всі, повністю всі наші силові структури, які можуть бути залучені до таких подій.
Скажіть, будь ласка, можливо, є якісь, скажімо, слабкі місця виявлені під час навчання? На що ще більше потрібно звернути нашу увагу?
Ну, відповідні висновки ми зробили, це дійсно. А саме найголовніше, на що треба звертати увагу, це на оперативне реагування, саме найголовніше. Хоча по часу і по тим документам, які у нас нормують ці всі цю всю історію, то у нас, виходить, все вийшло досить непогано. Тобто ми зреагували, відповідні пункти збору були відчинені, люди знаходились на місцях, приймали людей, які були з зони, умовно зони зараження і так далі.
От ви сказали трішки про злагодженість спецслужб, а якщо от звернутися саме до місцевого населення, наскільки вони розуміли про важливість і що встигли з ними відпрацювати?
Якщо говорити про місцеве населення, то саме найголовніше, що ми зробили посилання на те, що будуть проводитись навчання, це саме в рамках тренування. Більш того, ми надавали в всіх офіційних телеграм-каналах, на офіційних сайтах інформацію, що про порядок дій людей у разі виникнення надзвичайної ситуації. Тобто ми приближали все до реальної, але в рамках навчання. Більш того, також ми відпрацьовували навіть те, що якщо у нас не буде електроенергії, світло виб'є чи ще щось, тобто поліція з гучкомовцями їздила по місту і сповіщала на те, що необхідно робити ті дії, які під час надзвичайної ситуації.
Скажіть, будь ласка, мені цікаво, а чи є особливий сигнал тривоги у випадку, ось, якщо станеться аварія на атомній електростанції, як населення дізнається? Зрозуміло, да, що телеграми, але формулюємо ситуацію, що інтернету нет, що інтернету немає, що електроенергії немає, як населення дізнається?
Ну, і треба зауважити, що сигнали тривоги, вони відрізняються дещо, коли йдеться про повітряну загрозу, так?
Який звук, щось так? Правильно?
Якщо можна від вас почути.
Роз'ясніть для мене, будь ласка.
Так, ви праві, абсолютно, це по-перше. По-друге, більш того, якщо навіть у наших додатків, якою є тривога, є там інший сигнал про радіаційну небезпеку, це друге. Третє, ми також впровадили в Запорізькій області ес ем ес-повідомлення, тобто екстрене ес ем ес-повідомлення у разі надзвичайної ситуації. Тобто як і повітряна тривога, так і радіаційна небезпека. Тобто, плюс, як я вже говорив, це гучкомовці, які будуть їздити в машинах і говорити, сповіщати людей щодо е, надзвичайної ситуації і що необхідно робити.
Дякуємо. Це був Юрій Малашко, начальник Запорізької обласної військової адміністрації, який розповідав нам про спецнавчання.